Алло. Якщо ви мене запитаєте, як я докатилась до житті такої, а я вам розкажу. Я чітко побудувала собі день. У мене був таймінг, у мене були справи. Я думаю, я зараз встигну все. Я вже тут облізуюсь, тому що я вже навернула чіпсиків. Я прийшла в торговель-, торгівельний центр, в який мені потрібно було прийти. Мені отак от охоронець каже: ні, сьогодні ти сюди не попадеш, або зараз ти сюди не попадеш, заміновано. Ну, спасибо. Хорошо. Пішла далі. Вчора з Машею ми проход... Маша, привіт. Е, проходили повз кав'ярні. Блін, і я там угляділа просто неймовірний куточок, в якому я думала, що я буду там знімати. Я от там сяду, мені там буде так класно, буде світ-, на мене буде світити сонечко. Я там буду сидіти, просто чиліть, знімати, е, займатися англійською. Ну, коротше, бо я взяла свої заняття. Там ще було все зайнято. Блін, я хотіла прийти туди раніше, щоб там було менше людей. Я прийшла, там було менше людей, і місця, які, мі-, місце, яке я хотіла, було зайняте. Добрий вечір, я диспетчер. Я іду назад. Беру е, це матча. Вот. І я думала купити собі щось солоденьке. Мене привлекли чіпсики. Яке там солодке, коли чіпсики стоять, ну це просто. Зараз я сижу хвилин п'ятнадцять, з'ї-, допиваю свою матчу, з'їдаю свої чіпсики і йду далі по справам. Вот вам такая кафешечка получилась. Голуби тусят возле меня. Не только голуби. А ну. Аккуратно там. А, туди ви, наверное, не полізете так близько. А ні, смотри, полезли. Не бояться. Конечно, бо я вже не перша. Я не только на камеру вас кормлю. Конечно. Идите ко мне на ручки. Пахне, конечно, щось тут не дуже. Не знаю. Я така безр-, брезглива стала з, е, возрастом. Це вообще, що вже страшно в якусь воду грязну лізти. Раніше идем плавать, идем плавать. Що там плаває? Мул, там не мул. Ныряем, все, нормально. Все, дорогие мои, за буёчки не заплываем, не заплываем. Зараз ми з вами достанемо мікрофончик, і я вам все розкажу. У мене буквально півгодинки поч-, почилить.
Почилить перед чилом. М, так только я умею. Я така наївна. Я завжди думаю, що якщо я прийду в центр міста, в саме людне місце, то тут не буде людей. Так не буває ніколи. Ноль chances. А я ж стесняюсь, понимаете? Вот люди ходять, я тут одна сижу в проході. Ну, блін, конечно, я стесняюсь. Слухаю кружочки від Соні. Соня планує активно свій день народження. І каже, що вона хоче, щоб її хтось знімав, бо вона, звичайно, на день, на день народження не буде цим всім займатися. А я думаю, блін, жаль, що мені не десять рук. Я б в одній руці тримала одну камеру, в іншій руці, руці тримала б іншу камеру, і було б вообще восхитительно. Я это все люблю, мне это все нравится, мне это все надо. Ну что, пойдем катать. Поправляй там очечки, смотри на солнце. Мир прекрасен. Ты так хорошо одела эту футболочку, она такая яркая, контрастная, и ты вместе с этой лодочкой выглядишь просто роскошно. Ой, мне нравится. Мне нравится, как ты смотрела вдаль. В другую даль. Да, красиво, хорошо. Разогнались! Катались на веселому тараканчику. Не дивлячись на той факт, що я далеко, я все ж таки намагаюся бути хорошою сестрою. Так, отак я виглядаю. Хорошою, я намагаюся бути хорошою сестрою. Мені сьогодні зранку написала наша молодша сестра. І виходжу.
І сказала: "Настя, давай будемо а, робити фотографії кожного дня в якомусь кольорі. Ну, типу, ми будемо одягатися в цей колір і робити фотографії в цьому кольорі". Ну, думаю, Вікуля, я ж, ну, і не часто виходжу. Вона каже: "Можеш дома?" Думаю, хорошо. Ребенок хочет, ребенок просит, э, работаем. Вот, вона свою фотку, наверное, заранее готовила. Вот, сказала мені, що колір голубий. Вот. Ну, причесочка не первой свежести. Ну, that's okay. Так, я не знаю, чи вам прям буде цікаво дивитись, тому я дуже швидко зроблю вам розпаковку з пошти. Ігру. Настільна гра, а, Саботьор. Будемо пробувати грати, розкладати вечорами потім. Це я ще не відкривала, але це м, шортики, які можна під сукню надягати, якщо сукня коротка. Вот, такі вони щось маленькі. М, Мы в них влезем вообще, дорогая. Попочка-то не маленькая. Подивимось. Короче, подивимось. Потім мені прийшов біленький чехольчик. Він не біленький, він з ободочком біленьким. На телефон. Потім штучка. Штучка, дрючка. На розчіску. Чистити розчіску, не волосся. О, кайф. Короче, це лінзочки на камеру. Хотите, мы сейчас испроб... испробуем? Потемнішало, да? Короче, да, тут шість штучок, я буду пробувати, дивитись, сподобається, не сподобається. Мама, не горюй. Чого тут тільки немає. Не знаю, куди я буду клеїть. Опа, докер. <laughs> Ну, кор... О. Вот этот найдет своего обладателя. Ой, Гошик, Гошик Рубик. Синенький Гошик — это Руби. Така розпаковочка. Сейчас розпакую ще плівочку і подивимось. Ну, не подивимось, нічого цікавого. Плівочка і плівочка. Только поглядите, какая у нас сегодня роскошь. Мы, конечно же, продезинфицируем. Оно еще тепленький.
Угу.
Маша нам заколотила соус идеальный.
Угу.
Лососик, рыбка, какой-то там со... Короче, все, что с рыбой, все отлично, все нам подходит. Вот с таким вот прекраснейшим видом мы...
Настя, їж. Стине.
Стынет все. Я пошла в разнос.
Це якраз ідеально, типа, насолодитись, но не обжаритись в хлам, тому що двома, ну, типа.
Ну, два, наверное, вони, да, великі були б.
Да.
Гадайте, кто свинья?
Настя, все нормально. У мене вже по ногах все тече. Що все норм.
М. Мы тут десь салфеточку взяли, так что все должно быть под контролем. У мене вже на, на попу потекло, я уже попой впитываю.
Угу. Ага. Ну, скажи, що хреново. И здесь хорошо, и здесь хорошо.
М-м.
Я потом после себя порядок наведу. Мне кажется ли, нам все завидуют?
Я теж так думаю.
<laughs> Don't be ridiculous, Andrea.
Mm.
Everybody wants this.
Бляха, зроби тікток під цю музику.
М?
Зроби тікток під цю музику.
<laughs>
Або відос в інстаграм, я репостну.
А, треба щось придумати. Give me a sec.
Дам.
Может, просто что-то маленькое в ротик положить. Супер. Не дуже грязно.
Ні.
Идеально.
Давай. Настя, це да, це воно.
Итак, дорогие подписчики, у меня наш бургер во всем рту. У нас сейчас э, рабочая съемка, когда мы фоткаем все на свете, а потом мы будем чисто под чипсики вот эти.
Да, ми направляємо.
Мы будем просто чилить. Ну, идеальный день. Ну, что за замечательное место. Якщо нам повезе, ми побачимо лошадок. И вот бы на этом пирсике я вижу лавочки, там можно кофеечек посидеть, попить, наверное. На лошадок посмотреть. Крутим ли мы педали? Нет. Немножко. Едим ли мы? Я бы не, на- я бы не сказала, что тут прям уж сильно поляна накрыта.
Ну, обожрались.
Могло быть и лучше. Аж хорошо справляется.
Пожалуйста, только не падай в воду, потому что я, скорее всего, вместе с тобой.
Я не собираюсь. Надо еще чуть-чуть.
Давай чуть-чуть я підкручу.
Крутани, да, чуть-чуть. Крутиться?
Ти достаєш?
Я хочу ще один.
Давай.
Еще чуть-чуть можешь крутануть? Бо я боюсь, що я грохнусь туди.
Давай, давай. Я хочу сильно, знаєш, тоже. Давай, давай, давай. Дотягуєшся, да?
Угу. Everybody wants this.
<laughs> Да, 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 don't be ridiculous, Андрей.
Блін, ну треба ж третій для цього.
Для букета.
Для антуражу.
Ну да.
О,
Що, ще підкрутить?
да, тільки в іншу сторону. Сейчас.
Хорошо?
Да. Я сейчас либо на нее наедет.
Don't be ridiculous, Андреа.
Cool. Ничем не пахнет.
Покажи, покажи добычу.
Смотрите. Вот этот человек мне помогал сегодня снимать, чтобы у меня получился вот такой роскошный букет и контент.
Контент.
Ну, боже, идеально.
Берегитесь, девки.
Идеально. Вот в этом болоте плавали, если что. Вот тут, вот тут. Где еще? Так, після того, як ми здали наш катамаран, нам сказали, що ось ці квіточки занесені до червоної книги. Тому, будь ласка, не будьте мною, не рвіть кни... е, квіточки, книжечки. Хоча я була дуже здивована. Я думала, це як сорнячок, їх то його завжди так багато. Я не знала. Тепер буду знати. Так, мінуси сидіти під деревами. Ну вот и как? Такое кофе мы еще не пили. Дома мені погано думалося, я прийшла в це місце, в яке давно хотіла потрапити. І Андрій записує мені угу. з, е, голосові повідомлення. Послушаем вместе. Он мне советует, как снимать видео. А я прислушиваюсь, между прочим.
Это знаешь, просто у меня ж как, я же тебе говорю, что ты, ты не забывай, что я делал клипы. Я в мини- минимум на своей жизни уже наделал э, три клипа за последний год.
Я прийшла в кафешку, взяла собі каву. М. Кафе називається Кафе Бутік. Воно знаходиться в такому старому приміщенні, в, в, в старій будівлі. Вот, дуже гарно. Я декілька разів тут проходила повз, але тут все було зайнято, але було, або не було зайнято, але не було таких місць, де я б хотіла сісти, і щоб мене ніхто не трогав, і біля мене ніхто не сидів. Вот. І я прийшла написати кінець місяця, дорогі мої, кінець першого місяця літа, я прийшла писати цілі і фокус на літо. Взяла з собою блокнотик, розділила його на дві колоночки. А, перший – це просто як фокус, тобто це не прям тудушки, що робити, а другий, друга колоночка, друга сторіночка – це якраз тудушечки, щоб я хотіла встигли, встигнути зробити. Першу колоночку я буду розбивати потім на дрібніші завдання. Андрій мені пише. Буду розбивати на дрібніші завдання і вже робити все, щоб досягнути цього, я не знаю, цієї маленької цілі. Пишу свій а, тудушку, свою тудушку, <laughs> але тут ще небагато завдань, така нічого не хочу встигнути, у мене все, все нормально в житті, все успіваю.
Такі пироги. То зараз посижу трошки подумаю, поп'ю каву. Дивіться, яка в мене класна. У мене тут брауні, кофе, все як не може бути.
Просто не переносили встречу как бы несколько раз, то я тоже, знаешь, особо и не надеялся. И они заинтересовались, типа, они хотят это сделать, но, естественно, они хотят сделать под своим брендом, то есть чтобы как бы это была их тема. Завтра должны пообщаться по поводу идей.
И мне все, все твои идеи очень нравятся. Якась штука мене за палець вкусила. Я очень рада. Хочете, розкажу вам про свої плани на літо? Зі сторони фокусу в мене е, знімати більше відео, бо мені подобається. От, літо, зараз саме час це робити. Е, спорт. Спорт, е, ну, як спорт? Давай так, здоров'я, да? Це побільше водички, бо спортом я не дуже люблю займатися, чесно говоря. От, дуже подобається ефект після того, як ти позаймався, але от прям, коротше, не можу я себе заставити нормально, стабільно займатися спортом. Тому я хочу хоча б е, слідкувати за тим, щоб зовсім дубком не становитися, трошки шевелитися, розшевелитися, пити побільше, е, не пропускати вітамінки і ходити побільше. От я зараз, ну, <laughs> три тисячі шагов — це не дуже багато. От, я намагаюся до десяти ходити. Якщо я виходжу в якийсь магазин, от я тільки що була у стоматолога, я йшла пішки. Сюди я також прийшла пішки, от бачите, компенсую потерю енергії. Сюди я також прийшла пішки, додому я також піду пішки. От. Може, не за сьогодні і не збираються, може, ввечері ще кудись виїду прогулятись, то десятка точно сьогодні буде. От. Тому, коли я виходжу в магазин якийсь, ем, коли я виходжу в якийсь магазин, то я теж я, я намагаюся ходити е, такою довшою дорогою. Вот. Так, що я сказала? Ага. Я сказала про відео, я сказала про спорт, я сказала про спорт, про здоров'я, я сказала... Почему я не могу подсмотреть? Вы же, ну, как бы не против? Ага, я хочу навести порядок везде. Що означає везде? Це означає, що я хочу прибрати речі, я хочу навести лад в речах, ну, типу, в шкафчиках, в сумочках, перебрати щось, віддати, щось викинути, розібрати свої медіа, там, всі сохраненки передивитись, почистити всі фотографії, телефони, комп'ютери, документи перебрати. Коротше, бо total mess просто. На телефоні вічно не вистачає пам'яті. І, ну, це незручно. Це, це якщо про телефон, комп'ютер, про речі, це означає, що я ношу майже одне й те саме, нічого я не хочу доставати, в мене нічого між собою не мечиться, ні взуття, ні одяг, ні... Ну, коротше, це дуже важко. Тому це треба перебрати і подивитись, подивитись, що я буду носити, що не буду носити. Ой, боже мій. Тут е, птічка Ну ось що я мала на увазі. От тільки що розмовляла, розмовляла, в мене закінчилась пам'ять. Будь ласка. Бо там кучу мусора, який вже давно потрібно було перебрати і передивитись. Коротше, основну думку я вам розказала. От, чим я хочу зайнятися останні два місяці літа, останні, наступні два місяці літа. Це той самий куточок, в якому я хотіла сидіти. Він тільки що освободився. Вот, но я вже не буду міняти локацію, я вже прекрасно сіла. Я вже нормально себе почуваю. Ось цю подушечку я вже нагріла. Коли я декілька разів хотіла сісти в цій кав'ярні, попити каву, посидіти ось там, на тому місці, яке зараз вільне, я жодного разу не подивилася, як взагалі називається кав'ярня, тому я не могла знайти ні адресу, нічого, ні назви цієї кав'ярні. Коротше, щоб подивитися, що тут було раніше, бо кафе явно знаходиться у історичній будівлі. Тому я тільки що початила з чатом джі пі ті. Вот, він мені спочатку почав видавати якийсь бред, вот, потім я трошки змінила свої, своє формулювання, вот, додала йому трошки деталі, і він по цим круглим вікнам знайшов інформацію, що тут раніше був, в общем, це щось пов'язане з представниками церкви. Вот, тут раніше щось, щось, щось таке було. Це не була церква, але тут щось відбувалося, можливо, можливо, якісь адміністративні, ну, якісь адміністративні справи. Я спеціально сіла на креслице напроти будівлі, вот, щоб вам про це розказати. Я вам нічого нового не розказала, нічого полезного, бо я не знаю, що тут відбувалося. Це так, я буквально по верхушкам е- схватила інформацію і все, і побіжала. І взагалі дуже холодно сидіти. Я не взяла з собою ніякої кофти, нічого, дуже холодно сидіти, тому я вже все доїла, все допила, і я біжу. Все. <laughs> Держаться нету більше сил. Я повертаюся додому, в мене пряме включення, в мене з собою букетик, я несу з базарчика, п'ять стаканчиків з суницею. Я вже майже домонтувала відео і хочу вам сказати, що незалежно від того, коли ви дивитесь це, коли ви це бачите, пишіть свої цілі, виконуйте свої цілі. Гарного вам літа, гарного вам продовження літа і побачимося в наступному відео. Урвала. Тетка лезла передо мной и хотела забрать.